Кто может перехватить? Хватай за те, боковушку. Боковушку. Со скоряка отпусти, пусть за руль идет. Ребята, выходим быстрее, забирай папу. Ребята, все на выход. Накидывайте, что есть, и на улицу. Ага. Вижу. Так. Выходите на улицу, сейчас окажем помощь. Давайте, потому что пожар идет.
Були на чергуванні, почули звуки шахедів, виїхали на обстеження території, побачили 4 очага, під'їхали на перший, який побачили, горіла п'ятиетажна жила застройка, побачили горящі під'їзди, забіжали в під'їзди, заклинившие квартири. В одной из квартир дверь була заклинившая, внутри знаходився чоловік і жінка. Чоловік був в дуже важкому стані. Оказали першу допомогу. Поетажно почали виводити людей. Тих, хто був з кровотечі, восстанавливали кровотечу. Дітей повиводили в безпечне місце.
Прием. На четвертом вывожу людей.
Надали допомогу пораненому. Нижня кінцівка була поранена осколкова і рука була поранена осколково.
Працює ЗШР, а ЄМД тільки бере отчоти по людях.
Звертаються люди з порізами, звертаються люди за стресом, допомагаємо чим можемо.
У нас четвертый пострадавший.
А дочка все нормально?
Да, дочка в порядке, у вас сильная, молодец. Да.
У багатьох постраждалих після прильоту підвищений тиск. Надаємо допомогу.
Жінка обратилась за поміччю, бо стрес був, поработали з нею і також допомагали по пошуку людей, які потребують допомоги.
Групою відпрацьовано гострі реакції на стрес у дітей, їх родин. Продовжуємо надавати психосоціальну підтримку.
4 автівки швидкої допомоги були передані Червоному Хресту від фонду Verdant Foundation більше року тому. І сьогодні черговий обстріл харків'ян, є руйнування, є загиблі. Автівки працюють кожної доби більше року. Ми поруч.
Иди, мой сладенький. Куда?
Собака успешно доставлена.
Давай, давай, давай.
Така яма від влучення шахіду сьогодні вночі.
Вночі окупанти влаштували чергову ніч терору в Харкові. По двох районах росіяни вдарили майже 20 безпілотниками. У багатоповерхівках та приватних будинках спалахнули пожежі, пошкоджені цивільне виробництво, комунальні підприємства, громадський транспорт. На цей час відомо про 3 загиблих та 64 поранених.